Так. Що ми будемо з цим всім робити? Давайте відкриваємо. Так, так. І ось так. Добре, що ми, що ми можемо запропонувати? Ну, по-перше, можемо поставити артилерійський дивізіон проти мсти. Тобто вони один одного знищать. Вони один одного знищать. Але я так не хочу. Я так не хочу. Чому? Тому що я краще поставлю зараз ось так. Ем, так, артилерійський дивізіон поставимо сюди. Е, медичну роту. І я одразу е, хочу взяти якусь карту зі свого скиду. Е, давайте ось цю на руку одразу заберемо, забираємо. Так, тепер дивіться, у нас тут вже три. Три атака, три захист, три захист. Тому я хочу поставити ось сюди підтримку. Ну і отак. Отак. Хоча тут паніка є. Давай, можливо, отак от зробимо. Ось. А це я залишу на компенсацію. Да. Дивіться, вони атакують на два, не пробивають, я один теж не пробиваю. Далі він атакує на чотири. Він атакує на чотири. В мене три плюс два п'ять. Але він завжди руйнує мою карту підтримки. Ну, тільки після цього, тільки після, в мене на три атака, тобто я його знищив. Так, і тут, відповідно, я просто в хлам його розриваю. У мене є компенсація, я скидаю одну карту паніки, в мене є на два щось я можу придбати, щось я хочу придбати. Ні, мабуть, поки що нічого не хочу. І так карт вистачає. Раз, два, три, чотири.
Карти так, бачите, багато вже набрав. Так, ну давайте, тут залишилося небагато. Я думаю, що зараз швидесенько дійдемо до Москви і спробуємо її до біса спалити. Так, таки прийшла карта паніки, да? М, біда, біда. О, бавовночка прийшла. Так, і тут є в нас наступна історія. Оцей значочок означає наступне. Що я маю скинути одну карту з руки і замість неї взяти. Паніку скидаю, замість неї беру карту. Непогано. Так, давайте, щоб ми пам'ятали, що у нас і бавовна є. Так. І тепер авіація не може працювати. Моя авіація не може працювати. У мене її немає. Але працює бавовна, тому приходить два. Раз, два, але є ворожа авіація. Збити яку я не можу. Збити яку я не в змозі. Так, він буде атакувати на чотири. Я не проти зробити ось так і ось так. Відповідно, я хочу полікувати і взяти операторів гурмо. Так, медична рота в мене так спрацювала. Чому? Тому що мені ось цей артилерійський дивізіон дуже потрібен для того, щоб зруйнувати Т вісімдесят. Ось так. За великим рахунком, це в нас піде в компенсацію. Так, він атакує три, в мене чотири не пробиває, в мене шість, вбиваю його до біса. Так, чотири, два плюс три, п'ять не пробиває, я його вбити не можу, оскільки він не збитий, він наносить ракетний удар. Він наносить ракетний удар. Ну і ладно. У нас компенсація, скидаємо цю карту паніки, вона нам не потрібна. чотири, давайте якийсь танковий, давайте оцей танковий батальйон ми собі візьмемо. Все. Цей раунд є. Раз, два, три, чотири, п'ять. З'являється авіація в мене. Головне, щоб зараз не було П П О. Так, о! Ми можемо глянути три карти, одну з них скинути, а інші покласти наверх колоди в будь-якому порядку. Так, давайте ми скинемо Т сімдесят два. Він нам не потрібен буде зараз. А цей залишимо наверху, наверху, тому що якщо буде об'єкт, то саме він буде захищати цей об'єкт. Поїхали далі. І це атака з моря, маю скинути одну карту.
Так, броньована в мене є. Але якщо звичайно, то я карту ще візьму. У мене купа підтримки, да? У мене просто купа підтримки. А, ладно, давайте я оцю, оцю підтримку прибираю. Ще одну карту маю прибрати. І це насправді фінал. Це насправді фінал. Е, і розуміючи, що це фінал, я, скоріш за все, буду прибирати, тому що я захочу забрати останню оцю карту. Я, скоріш за все, приберу. Да, я прибираю цей дивізіон. І в нас крейсер Москва. Потрібно сім. У мене всього три карти. Тут, відповідно, на захист, очевидно, на, на атаку, очевидно, небагато. Ось так приходять. Ну, дивіться, от, ну, тут варіантів небагато. Мені потрібно сім. Я відправляю вісім в бій. Ну і ставлю, умовно, перший батальйон захищатися проти, проти когось. А тепер розігруємо. Атака тут сім. Чого вісім вирішив? сім. Моя атака сім. Тому я забираю. Я потопив цей крейсер Москва. Він йде до мене. Це йде в скид. Тут в мене загинув, на жаль. І дві карти паніки. Раз, два. Дві карти паніки прийшли. На цьому завершилася гра, завершилася фаза повномасштабного вторгнення, і тепер ми маємо підвести підсумки нашої гри. Дивіться, на що ми дивимося? Ну, по-перше, на бали, які я буду отримувати. Так. <coughs> Міст. Отак от. Так, ось є три мости, які я зруйнував. За кожен з них я отримую по два бали. Тобто це вже шість балів. шість балів. десять, шістнадцять, двадцять один. двадцять один. Тепер додаємо сюди. Маєте в трофеї більше місць, три карти міста. Немає, тому що одне місто було захоплено ворогом, тому ця карта не йде в мені в рахунок. Далі.
По мостам три карти є, тобто ще чотири. Це у нас був двадцять один, двадцять п'ять. Тепер в нас є наша карта на чотири, тобто ще шість. І в нас є, так, де вони, мої трофеї? В нас є два збитих літака Су тридцять п'ять С. Один і ось другий. Вони є. І це говорить про те, що нам достатньо було два літаки, щоб збити, нам ще шість карт. Але в мене є мінусові карти, карти паніки. Відповідно, давайте зараз перелистаємо, наскільки я пам'ятаю, тільки дві карти паніки у мене в колоді. Да, три. Все. Тепер рахуємо. Тепер рахуємо. шість, десять, шістнадцять, двадцять, двадцять шість, тридцять два, тридцять сім, мінус три, тридцять чотири. тридцять чотири переможні бали. І якщо звіритися з нашими інструкцією, кількість переможних балів, в мене тридцять чотири, і це якраз посерединки. Я трошечки не дотягнув до генерала, але я пройшов на рівні полковника. Пройшов цю соло-гру. Тому ще раз, я вважаю, що ця гра, ну, точно соло-гра, тому що я не зовсім розумію, як в неї грати в, не в кооперативному режимі, а між собою суперничати. І насправді, що, що не зовсім зрозуміло, те, що я сказав, що на початку ти не, не зацікавлений в тому, щоб вбивати е, ці війська, а відкладаєш їх на потім для чогось. Для чогось, для того, щоб тобі було легше битися з ними в другій половині гри. Тому ось така гра. Якщо ви витримали і додивилися цю гру до цього моменту і не поставили вподобайку, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. І залишити коментарі до цього відео стосовно того, що хто вже грав в цю гру і взагалі як ви відноситеся до м- українських ігор, повноцінних українських ігор. До речі, з точки зору готовності цієї гри, я можу тільки висловити велику подяку автору за те, що він так швидко пропрацював цю гру, тому що карт багато, треба було їх там і збалансувати, і все інше. Там інколи відчувається, що там не завжди вони балансуються, але все ж таки робота зроблена досить непогано.
Єдине, що я ж кажу, що не зовсім зрозуміло з механіками, як вони накладаються на реальність, що ти чомусь бережеш життя ворожих підрозділів, а не вбиваєш їх на початку вторгнення, і відкладаєш їх на повномасштабну бійку. А в цілому, ось така у нас гра. Тому побачимося у наступних відео. Пока-пока.